Я бы вам предложил обсудить еще тему оппозиции, потому что вот мне оппозиция это очень важно, а кто будет оппозицией, я не совсем понимаю. Потому что, с одной стороны, все люди, которые входят в коалицию, говорят, что политики, голосовавшие за законы 16 января, никоим образом не могут быть в коалиции. Даже если они в списках тех блоков, которые, в общем, эту коалицию формируют. Это с одной стороны. С другой стороны, оппозиционный блок, в общем-то, это оппозиционный блок. Он не столько оппозиционный, сколько блок. Да?
Це точно.
Вот. А оппозиция нужна. Вот, да, я не знаю, может, радикальная партия будет оппозиция. Вот. Что будет?
Опозиційний блок, я думаю. Та? Тобто,
Опозиційний
Опозиційний блок.
так якщо за великим рахунком ми прийшли до дуже правильної позиції.
блок, ну якщо вони так назвалися.
В нас є стратегічне завдання – це європейська інтеграція. І от 5 політичних сил, які потрапили до парламенту, чітко його задекларували. І Олег Ляшко так само. І в цьому сенсі, я думаю, що якщо нас об'єднує стратегічне завдання, то треба працювати просто.
300 плюс голосів під це є, да?
Опозиційний блок, ну він не приховує там ні своєї опозиційності на рівні назви, і
Не своє блоковість.
Ні блоковості, ні.
проросійського курсу. Йдеться про стратегію. Вперше в країні йдеться про якісь стратегічні вектори, за якими є дуже багато сенсів, тому що є європейські підходи, є російські підходи, та? От, і стандарти насправді. Тому опозиція, я думаю, визначена в цьому контексті. Я тільки думаю, що вона буде не дуже велика. Тому що, знаючи цих хлопців, які там в опозиційному блоці і які там попроходили по мажоритарці, вони завжди, оце така опозиція, яка дуже хоче бути близько до влади. Тому що їхня опозиційність на рівні принципів, вона дуже сумнівна. Там насправді опозиційність за можливість дуже, дуже просто змінюються принципи на можливість отримувати якісь там преференції. Так?
Я тут хочу додати тільки, мені теж здається, що опозиційний блок, насправді, в них немає стратегії відстоювання певних проросійських інтересів. Я цього не бачу в тому блоці. В тому блоці є люди, які відстоюють особисті інтереси гарантування
Ситуативно, ситуативно.
Абсолютно.
бізнесу. Це люди шукають імунітету і недоторканність.
Я це називаю російським підходом.
Тому, до речі, я підтримую, що один з перших законів має бути зняття недоторканності, щоб, власне, ці люди зі старого режиму не шукали просто прихисток в парламенті для того, щоб сховатися від кримінальних справ, які можуть достатньо бути.
Ну, давайте так, не все так просто.
Так.
Знаєте, там люди різні, по-перше, є, по-друге, за їх особистими інтересами немає національного інтересу. От чому проблема.
Згодна.
І цей особистий інтерес діє проти України і об'єктивно підігрує Росії. От чому проблема.
Або напряму
Якщо там
Напряму.
відповідає інтерес.
у певних панів ремонтувалася техніка ЛНР, ДНР, знаєте, яка кидалася в бій проти наших бійців, а тепер це хлопець іде до парламенту і хоче зайти, то, знаєте, мені його особистий бізнес ніяк не цікавий, а цікавий, що він підігрував іншій державі, підігрував сепаратистам, а нам потрібно в цьому плані мати певні чіткі розуміння, як відповідати на ті виклики, які стоять зараз перед країною.